Дівчата, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам і розповім про цей класний рюкзак, який має назву Лінда. Він дуже вмісткий, самий вмісткий жіночий рюкзак, який ми маємо на сьогодні. Бо його дно, дивіться, саме широке. Сюди вміщується саме більше речей. Спереду ще є така глибока і вмістка кишеня на блискавці. По боках дві кишеньки для дріб. Як завжди, маємо коротку ручку і два ремені, які можна носити на плечі. Дивіться, як він виглядає. Або на два плечі. Ось о, усередині ми зараз бачимо багато речей. Це пляшка води, чохол для окулярів, косметичка, великий гаманець. Там ще було багато місця. Дві кишені, в які влазить телефон, та кишеня на блискавці, а також наш фірмовий штучний шкір-підклад, який е, не мнеться, не гнеться, не рветься, легко миється та буде вам служити багато років. Це наше власне виробництво. Ми використовуємо натуральну шкіру, багато кольорів на вибір, можна комбінувати, міксувати, додавати, убирати. В общем, пишіть нам у директ, ми чекаємо на ваші замовлення.